Усім привіт! Мене звати Галя Мельник, мені дев'ятнадцять років, і я студентка Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Я є членом громадської організації «Український молодіжний прорив». І разом ми представляємо нашу спільну ідею «Вишиванка-фест дві тисячі тринадцять». І я вважаю, що наша ідея варта продовження.
Сьогодні, як ніколи, потрібні поштовхи для пробудження сучасної молоді. Саме такою формою її активації є фестиваль рідної культури «Вишиванка-фест». Потужними згустками енергії є паради вишиванок у містах нашої області, виставки, майстер-класи, художні інсталяції, театралізовані дійства, бойовий гопак, виступи відомих етно- та рок-гуртів і багато цікавого. Усе це ми пропонуємо побачити, послухати та відчути влітку дві тисячі тринадцятого.
На жаль, ідеї так і залишаться абстрактними без фінансової підтримки для їх втілення. Саме тому IdeaX є шансом для нас відтворити українські традиції, надати можливість усім присутнім спробувати себе у ролі майстрів гончарства, ковальства, різьбярства, ткацтва, лозоплетіння, навчитись народних танців, виготовити ляльку-мотанку, спробувати українські страви історичної кухні, насолодитись якісною музикою. На території фестивалю буде представлена величезна вишиванка з сакральними символами, гра на старовинних музичних інструментах та виставки автентичного одягу.
Тому ці сто тисяч можуть стати міцним фундаментом для пробудження української нації. Слава Україні!